Готуємо гарячі бутерброди з того, що є у нас в холодильнику. На тостовий хліб намазуємо кетчунез. Це така суміш богів, яка складається з майонезу та кетчупу. Викладаємо нарізану кубиками ковбаску, у мене варена, можна трохи жирнішу. Трішки помідорів, бо вітаміни ще нікому не завадили. Кладу оливки, щоб було по-багатому, а зверху тру сирок. Щедро, не шкодую, щоб тягнувся як твій робочий понеділок. Накриваю усе це другою частинкою хліба, змащеною також кетчунезом, і смажу на грилі до рум'яної скоринки. Як каже мій чоловік, ці бутери – це його залежність, тому готую відразу дві порції. І ти також зберігай, готуй і пиши у коментарях, що б ти ще додав у такий смачний сирний бутер.